Посів сої розпочала компанія А П С відділення Ярчівці на Тернопільщині. Всього мають засіяти тисячу вісімсот гектарів. Готувати ґрунт до посіву почали з рихлення ще восени, а після зими продовжили підготовку.
Навесні було закриття вологи. Потім тепер безпосередньо перед посівом то розкидали міндобриво.
Цього року сіятимуть три сорти сої – це Командор, Адельфія і Сайдіна.
Сорти сої нам рекомендовані з центрального офісу і за того, що вони провірені і більш-менш врожайні. Якщо гарна кліматичні умови складаються, то маємо чотири тони.
Завершити роботу планують орієнтовно до шістнадцятого травня.
Якщо погода нам не буде перешкоджати, то ми сіємо в середньому сто гектарів в день. На даний момент ми маємо засіяно дев'ятсот вісімдесят гектарів.
Збирати врожай сої планують у вересні.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.